На дорогах господарки, зустрічайте іномарки, познайомимося з ними, легковими, швидкісними. Одного їй буде мало. В логотипі три овали. Це з'єднання непросте означає букву Т. Виглядає нереально, все у неї ідеально, від коліс і до капота. Хто ця панночка? Тойота. Перед вами справжній франт. Лого наче діамант. Має вигляд незабутній. Ромб спрямований в майбутнє. Опускається вікно. Хто це? Правильно, Рено. Хто промчав перед тобою? Знак з крилатою стрілою. Полетіла світ за очі. Майже всі ім'я жіночі. В неї незвичайна врода. Ця красуня чеська шкода. В міру стильний, в міру модний. Ось автомобіль народний. Вам нагадують в тандемі ці дві букви на емблемі. Будували справжні маги. Це автомобіль Volkswagen. Дуже популярний вкрай цей японський самурай. Марки звичні і незвичні, дизельні та електричні, що завгодно вибирай, хочеш ліф або кашкай. Здогадались, хто цей пан? Ну, звичайно ж, це Нісан. Невідомо, як потрапив, вдача в нього вже така. На капот баварський прапор та пропелер літака. Це авто тримає гордо купу швидкісних рекордів і визнання світове здобуло скрізь бе ем ве. ем пе три в салоні плеєр. Власник вигадав конвеєр. Підкорили цілий світ. Фокус, Куга і Транзит. Хто б'є продажі в рекорд? Це американський Форд. Мчить, як блискавка в польоті, з блискавкою на капоті. Подолає віражі, перевозить вантажі. І по трасі швидко топить. Це німецький гонщик Опель. Це ікс п'ять, як завжди, в моді. Придивіться, на капоті М, неначе два крила. Із Японії прийшла. Бачимо її ми часто. Хто це? Ну, звичайно ж, Мазда.
Що на лого, милий друг? Це міцне стискання рук. У лінійці їх багато. Є Елантра і Соната. Про що мова, відгадай? Знову правильно. Хюндай. Домінує при потребі на землі, в воді і в небі. І на цей стереотип натякає логотип. Зазнавав падіння й зльоти наймодніший шестисотий. Від землі і до небес скрізь панує Мерседес. Є Феррарі, є Бугаті, Ламборгіні, Мазераті, Бентлі, Майбах є і Додж, є Інфініті також. На дорогах господарки, наші друзі іномарки. І хоча багато їх, знаємо тепер усіх. Друзі, напишіть в коментарях до цього відео, а яка машина у вас і які ще марки ви б хотіли побачити в наступному випуску.